Привіт-привіт! А я вам маю дещо показати, і показати насправді є що про вітряк. В даний момент це будуть відео від одного із підписників, якому я допомагав придбати вітряк і до якого він доїхав. Значить, це машинка 5 кВт, умовно, п'ятерочка КПЖ серії, 5,35 метрів в діаметрі, там 228, здається, кілограм нетто маси машина. Ну, така дебела, здорова. Приїхала вона до нього у середині березня, якщо не помиляюсь, з заводу напряму, з моєю допомогою, так, це на Волинь, місто Волицьк, де саме далі вже розказувати не буду, там шукайте по околиці, там він високо висить, побачите, як він там працює. Значить, у Юрія вітрячок виглядає от таким от чином, показую вам збоку тут картинки, шматочки відео. Будемо все дивитися, будемо все оглядати. Вишку робив він самостійно. Значить, що тут треба сказати? В даному випадку відбулося як? Він в мене лише замовляв вітряк, контролер ми використали для нього від нашого Сергія Серката. По резистору, по всіх додаткових підключеннях я йому підказав, допоміг, якби, і <clears throat> в результаті вийшла зібрана непогана схема, але ну, з вишкою йому, звісно, теж допомога була від Валерія Валки, тому що з ним він, Юрій, консультувався детально з приводу всього, всіх елементів, які там шматочки де використані і так далі. Тому що, на секундочку, вона в нього 24 метри. 24 метри з переламом, з, ну, таким от механізмом, як ви бачите. Тобто тут черв'ячний редуктор, тут все як положено, все серйозно. Ну, навіть додав три відтяжки, тому що якби все досить якби страшно виглядає, бо ну, махіна така, будь здоров. Ну, всередині, отут, до речі, дивіться, ящичок цікавий, і оце от той момент, який вам треба до таких вітряків доставляти. Це такий перетворювач, оця от така сіра велика блямба, це перетворювач з 220 на 24 вольти. Чому? Тому що живлення потрібно подати на вітряк. І тут дуже цікавий момент. В самого вітряка виходить 5 проводків. 3 проводи – це, власне, класичних генераторних проводи, так, ну, фази, так, АБЦ. А 2 проводи – це плюс-мінус, які треба подати наверх на електромеханічний дисковий тормоз. Він там прямо на валу барабана, внутрішнього, не барабана, господи, це називається ротор, так, на валу ротора сидить Цей механічний дисковий тормоз, тобто там диск обертається, автомобільний, реально вентильований диск, як з дорогого преміального позашляховика якогось. І розмір там такий будь здоров. Гальмівні колодочки, так, і там є датчик температури, там є актуатор, власне, цього всього, ну і туди потрібно подати живлення, щоб воно працювало, щоб працював датчик. Ну, датчик в холостому режимі, він там фігню вже. Питання основне, що в момент, коли задіюєте це гальмо, йому треба, щоб там витримало воно там до 200 Вт потужності, так, не багато. І от, власне, для цього цих 24 вольта перетворювач слугує, щоб подати їх наверх, щоб тих 200 Вт потужності в момент актуалізації включення цього гальма, щоб вони відпрацювали. Це є один із додаткових захистів цього вітряка від сильного вітру, від поривів, і це якби насправді досить круто. Крім того всього, він ще має складений хвіст. Да? Тобто, ну, це додатковий такий непоганий захист аеродинамічний вже, та, який має відпрацьовувати десь на вітрі 11-12 метрів в секунду, не менше і не більше, ну, плюс-мінус, як воно буде в роботі, то усе побачимо. Бачите, це все Юрій мені знімав, це все Юрій мені розказував, показував. У нього тут двигун з черв'ячною передачкою, ну і трос 12 мм, якщо комусь цікаво дотошно. Це той, котрий основний тянучий. Мотора вистачає, каже, абсолютно, він помаленьку собі його включає. Ну, знову ж таки, схема включення мотору вверх-вниз, якщо ви бачили, вона там в щиточку теж живе, там у нього теж дві кнопки. Дуже комфортно, дуже зручно, дуже близько до зони обслуговування, якби нічого надзвичайного, нічого зайвого. Лапки він залив, будь здоров, під вишку, в нього вони десь приблизно там на 2,5 метри в глибину. І розмір, ну, десь 60 на 60 приблизно, чи як по габаритах. Що ж вам ще показати? Так, от тут ще є шматочок відео. Шматочок відео, от здаля дивіться, да, отак воно здалеку виглядає, ця вся система. Кабель, звісно, що СІП використав він так, тому що дистанція чимала, може бачили, що це в нього там в такому трошки на відшибі, умовно кажучи. От. Ну, тобто від самої основного, від контролера воно якби відсунуто в сторону. Ну і найцікавіше це те, як же ж машина ця сама власне працює. І в роботі воно всього декілька днів, якби побачити вдалося 4 навіть з хвостиком кіловати вже з нього, тому що зараз, ви самі розумієте, літо, період, коли, ну, липень, зараз конкретно, коли я це пишу, це 13 липня, а прислав він мені ці відео десь на тижні, чи у вівторок, чи в середу, ну, тобто зараз неділя, а це було там кілька днів тому. Тобто машина в роботі зараз десь тиждень, і показує себе, в принципі, адекватно, стартує з мінімальних вітрів уже, з 2,7 вже можна бачити якесь виробництво, це навіть за словами самого Юрія. Я не буду тут вставляти його безпосередньо якби мову, нас якби цікавить безпосередньо відео. От шматочок, як він працює в живому режимі, перш ніж ми перейдемо до максимуму. Тобто в живому режимі от приблизно такі от оберти. До речі, відбір вдалося налаштувати з 64 уже обертів.
І в даному випадку, оскільки контролер Серкат має таку особливість, що він не може більше 3 кВт потужності запихувати в батарейку, то якби немає сенсу його далі особливо крутити і розганяти, тобто вирішили, прийняли рішення, що будемо його трошки обмежувати раніше. Так приблизно визначили, що десь на 4 кВт і досить, так, тому що ну нащо гріти повітря тим теном, немає ніякого баласту, в нього ніякої задачі кудись скидати, тому відповідно, ну, скидаємо все, має все скидатися в батарейку, а далі використовуватись як положено. Домовились також так, що тестуємо спершу на одному серкаті, а тоді будемо бачити, чи треба доставляти другий чи ні в паралель, тому що, ну, ви ж також знаєте, можливо, що можна ставити два однакових контролери паралельно на один вітряк. От два вітряки на один контролер не можна, а один вітряк на два контролери можна. От, і, ну, результат такий, от бачите якраз на екранчику 410 Вт при напрузі 150 з хвостиком там вольт було так, було реально на 243 обертах. Ми прийняли рішення в результаті на 250 його обмежити. Далі, ну, він може працювати далі. Я йому кажу, що можна і до 300 спокійно, він і дасть і 6 кВт, і 6,5 взагалі без нічого, без проблем, але, ну, чи треба? Для того, щоб це працювало, треба додати другий контролер, от якби і вся логіка. А так, якщо така потужність, якби як зараз ви бачите в реальному живому режимі з цього вітряка заходить, то, ну, яка проблема? Ніякої, якби, хай собі працює. От, до речі, вся панель управління повністю з щиточок, з паркувальним гальмом, так, з ОПНчиком обов'язково, до речі, правильно підібраним, без нічого, і схема зібрана теж правильно. Я вже 20 разів пояснював, чому, хто не знає, запитайте, хто розуміє, той зрозуміє. Кабеляки на батарейку відповідні, щоб не було втрат, резистор величезний, такий, як положено для цього, під стать цьому, якби, контролеру, 5-омний обов'язково, так, щоб він не сильно різко давив, але і не сильно давав, відпускав його, не сильно розкручуватися. 5 Ом, от з досвіду перевірено, найкращий, якби, омаж, назвемо це так, опір резистора. Ну, а це у Юрія теж є дейка, так, є панельки, з якихось панелей цей момент якби заходило, теж там щось кіловат чогось. І от бачите, от з батарейки те, що загрібається кіло 40, це ну, те, що вітряк дає, так, і те, що сунеться в навантаження, це якби його допомога системі загалом в час, коли сонця немає.
Ну що ж, ви побачили все. Що можу ще сказати? По цінах, да, такий вітряк досить непогано виходить по цінах. Він, якщо сам вітряк, 3600, тут в Україні розмитнений, залишається лише локальна доставка новою поштою. Якщо з контролером, це вже по-різному. Підключення в дейку, це з контролером буде, незалежно від того, 220 чи 380 вольт, це буде 4600, а з контролером заряду оригінальним китайським, отут вже треба помучитись, тому що там вони насправді трошки дорожчі, і там може бути навіть до 5, там треба добре дивитися, які, тому що вони є різні. Контролер контролеру дуже суттєво відрізняється. Вони можуть дуже, дуже сильно якби по ціні якби повпливати, повідрізнятися. Тому я би казав, от власне така схемка на Серката, вона є чудовою, це перевірено. Єдиний мінус, я ж попереджаю, це обмеження в 3 кВт, що ви з нього можете запхати на батарейку. Ну, далі подумайте про якийсь баласт або що, або включайте його в Deye, ціну я теж назвав, тобто варіанти є. Я до ваших послуг, або купляйте самостійно, де купити, ви знаєте, машина бомба, працює точно добре, перевірено вже і, ну, що ще сказати? Напишіть ви, що думаєте з цього приводу. Та далі побачимось. Па-па.